Привіт! У попередньому відео я розповідала про якісні та цікаві новобудови Києва. Деякі з них частково вже реалізовані, а частина із них на стадії проєктування. Сьогодні я пропоную заглянути усередину даних Ж К і подивитись на планування, які надають забудовники. А також внесу свій коментар, як можна покращити планування, якщо, звісно, воно цього потребує. До прикладу, буду брати двохкімнатні квартири на розрахунок, що там буде проживати пара, яка планує в майбутньому дитину. Тож почнемо наш огляд. Почну із Ж К «Respublika». Забудовник дає досить велике різноманіття планувань по двохкімнатним квартирам. Серед них я відібрала дві квартири на розгляд, які, на мою думку, добре підходять під наші вихідні дані. Перша квартира на шістдесят чотири квадратні метри. Почнемо із вхідної групи. Маємо предпокій із зоною для зберігання та загальний санвузол. Далі у нас є кухня-вітальня, але при тому, що в нас буде проживати три людини в подальшому, насправді хотілося б більшу площу загальну, де можна відпочивати та споживати їжу. Що є добре у даному плануванні, на що я звертала увагу у подальших відборах квартир. Так як в нас в майбутньому планує проживати в даній квартирі сім'я із трьох осіб, спальню для батьків і спальню для дитини, як на мене, найкраще розносити подалі у квартирі, щоб вони не були розміщені через стінку. При такому розташуванні через стінку батьки та діти дуже порушується приватність. Дитяча спальня, а спершу це може бути і кабінет або гостьова спальня у одній частині квартири, а батьківська спальня із умовами, що в них є свій санвузол, в даному випадку це ванна кімната. Тобто це планування дійсно непогане, але, як на мій погляд, можна було б ще внести свої корективи по плануванню, спробувати щось придумати із загальною зоною і коридором, але в цілому дане планування досить непогане. Хоча, так як в нас планується в майбутньому три людини тут проживати, краще було б взяти більшу площу квартири. Наступна квартира цього ж ЖК «Respublika» на шістдесят два метри квадратні. В цілому вона трішки менша навіть за попередню, але, як на мене, вона більш комфортніша. Принцип тут той же, але що мене вже радує, це мінімальна зона предпокою, зона вхідна. Тобто немає цієї історії, коли коридор займає пів квартири. Є такий тригер при відборі квартир, це дійсно я звертаю увагу на зону холу. І чи можна з неї щось витягнути і зробити більш функціональною. Маємо предпокій із мінімальною зоною зберігання, загальний санвузол, кухня-вітальня з вихідом на терасу. Так, тут хотілося б більшу зону загальну для відпочинку, але тут є досить велика тераса, в цілому це є великим плюсом. Маємо дитячу спальню, або спершу це кабінет, або гостьова, маємо з однієї сторони квартири, а батьківська спальня з іншої сторони квартири, тобто своя ванна кімната і зона зберігання, а також маємо вихід на терасу. Ця квартира насправді мені трохи більше подобається, вона, як на мене, зручніша, і зона вітальні буде добре освітлена. Тут маємо аж три віконні прорізи. Цього наразі достатньо для розгляду. Рухаємось далі. Наступний на розгляді житловий комплекс Unit Home, який є частиною інноваційного центру Unit City. Забудовником надано непоганий вибір двохкімнатних квартир, серед них я виділила два варіанти на розгляд. Перша квартира на розгляді складає вісімдесят два метри квадратних. Починаємо із вхідної групи. Просторий передпокій і зона зберігання, загальний санвузол, кухню-вітальню із виходом на балкон. В одній частині квартири маємо гостьову спальню із вихідом на якийсь мінімальний балкончик, бачу, а в подальшому це буде дитяча спальня. В іншій частині квартири маємо батьківську спальню із зоною для зберігання та ванною кімнатою. По замовчуванню дане планування дійсно непогано виглядає. Я б попрацювала із зоною вхідною, кухнею та вітальнею, робити щось більш зручне, але в цілому планування непогане. Наступна квартира складає дев'яносто метрів квадратних. Що добре по даному плануванню? Це, звісно, невеличка вхідна група із зоною для зберігання та велика і комфортна зона кухні-вітальні із вихідом на шикарнішу терасу. Далі маємо загальний санвузол із душовою. Далі маємо батьківську спальню із гардеробною та ванною кімнатою, а також вихід на терасу, дійсно шикарно. Через стінку знаходиться дитяча спальня, наразі це кабінет або гостьова спальня. Можна зробити звукоізоляцію з обох сторон. Якщо ви знаєте нові способи, нові технології по звукоізоляції, які більш якісні, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Зона відпочинку, зона приймання їжі, відкрита велика тераса. Дійсно класно виглядає. Трішки перепланувати, і я б в ній дійсно сама жила. А загалом дане планування лайк. Наступний житловий комплекс O два Village від Saga Development. Що ми маємо? Наразі даний житловий комплекс на стадії проєктування. Із наявних варіантів планувань я відібрала два на розгляд, тому переходимо до першого. Спершу потрапляємо у передпокій із зоною для зберігання та санвузол із душовою.
Далі йдемо у зону кухні-вітальні із величезною шикарною терасою. Тут буде багато світла і дуже комфортно знаходитись. Далі маємо батьківську спальню із власним виходом на терасу та прохідну гардеробну у власну ванну кімнату. Даний прийом мені дійсно дуже подобається, тому я його час від часу пропоную у своїх плануваннях. А дитяча спальня знаходиться в іншій частині квартири. По загальному дана квартира дійсно виглядає якісно і комфортно. Перш за все потрібно звернути увагу на розміщення колон, але в цілому по даній квартирі, на перший погляд, вони ні на що не впливають. Наступне планування цього ж житлового комплексу, воно дещо схоже, але перш за все кидається в очі длиннющий коридор, який йде із предпокою. Маємо предпокій із зберіганням, далі приміщення пральні і загальний санвузол із душем. Проходимо далі у кухню-вітальню із величезною терасою. Дійсно шикарний простір, можна творити тут що завгодно. Так як у попередньому плануванні маємо відокремлену спальню для батьків із прохідною гардеробною та власною ванною кімнатою. І дитяча спальня у іншій частині квартири. Наступний житловий комплекс на розгляді – це Ж К Rybalsky і планування, яке надає забудовник для двохкімнатних квартир. Я також відібрала два варіанти планувань, тому переходимо до першої. І перше планування на розгляді на сімдесят п'ять квадратних метрів. Заходимо у предпокій, бачимо шафу для зберігання, загальний санвузол із душем, кухня-вітальня досить велика і просторна. В частині квартири спальня для батьків із своєю ванною кімнатою. В іншій частині квартири мінімальна дитяча спальня. Дійсно мінімальна, дев'ять квадратних метрів. Тому перепланування ще можна покрутити, зробити. Наступне планування Ж К Rybalsky також на сімдесят п'ять квадратних метрів, воно трішки відрізняється. Маємо предпокій, коридор, зона зберігання. Єдине, що кидається в очі, це п'ять дверей із вхідними шість. Якщо ми це все закриємо, чесно, в мене клаустрофобія починається. Загальна зона, вона трішки малувата, як на мене, але зате тут є дитяча, вона вже не дев'ять квадратних метрів, що добре. Із загальної зони маємо вихід на балкон. В іншій частині квартири спальня батьківська із власним санвузлом. По даній квартирі ще можна подумати по функціональним зонам. В цілому вона непогана, але те, що в нас мокра зона йде в цій частині, є вузький коридор, при такому розташуванні складно буде щось змінити, щось кардинально поміняти під свої потреби. Я б спробувала тут зробити перепланування. Наступний житловий комплекс O два Residence.
Планування по двохкімнатним квартирам, які надає забудовник, вони всі дійсно трішки однотипні. Але там у зоні кухні з'являється різна кількість вікон. На це потрібно було звернути увагу. І серед цих планувань я обрала одну на розгляд. Дана квартира складає сімдесят один метр квадратний. Починаємо наш огляд із передпокою. Передпокій і коридор досить великі, аж одинадцять метрів квадратних. Далі маємо одну велику спальню і в другій частині квартири трішки поменше. Також кухня лише зі столом тут пропонують, і один санвузол та ванна кімната. Що б я покращила у даному плануванні, це те, що можна віддати під батьківську спальню дане приміщення і відділити від загальної зони, давши їй свій власний санвузол. А ванну кімнату зробити загальною. Дану квартиру я обрала із вікном на кухні, щоб дати більше світла. Чому, зараз поясню. У нас немає загальної зони, ні дивану, ні лаунж, нічого, тільки кухня зі столом. Є варіантом зробити дитячу спальню невеличку, тобто відділити ось тут, наприклад, і зробити невеличку спальню для дитини із своїм вікном. От. А оцю всю зону, передпокій, коридор і оцю частину, і кухня, зробити кухню-вітальню, зробити, можливо, якусь гардеробну, і вже буде більш задіяна функціональна зона. В загальному по даній квартирі я пробила повністю перепланування. Наступний житловий комплекс Park Lake House. І в даному Ж К пропонується на вибір два варіанти двохкімнатних квартир. Перейдемо до першої. Спершу потрапляємо у передпокій із зоною зберігання, далі ванна кімната загальна, санвузол, кухня-вітальня із виходом на балкон. Дитяча та батьківська спальня знаходяться через стінку. Першим кидається в очі це те, що ванна кімната знаходиться поруч із входом у квартиру, а спальні дуже далеко від самої ванної кімнати. Можна було б перенести вхід у дану ванну кімнату в саме приміщення. Вечором ти йдеш свіжий, помитий із ванни, тобі не потрібно було йти через грязну зону, через холодну таку зону, аж у спальню. Тому дане планування під питанням. Я бачу, що тут багато йде несучих стін, можливо, пілонів, тому потрібно тут робити запрос до інженерів даного Ж К, щоб надали планування, де вказаний весь конструктив даної квартири. Наступна квартира. Маємо вхідну групу із зоною для зберігання, загальний санвузол, ванна кімната, кухня-вітальня, дещо маленька, на мій погляд, і дитяча з виходом на балкон та батьківська спальня із виходом на свій балкон чи то терасу. Як на мене, дане планування потребує перепланування, особливо звернути увагу на зону перша спальня із ванною кімнатою, оцей длиннющий коридор, якось його задіяти краще, більш функціонально насичити. І дана зона кухня-вітальня із спальнею. Думаю, тут потрібно дійсно перепланування, але зважаємо увагу, що тут є пілони, тобто не все тут можливо рухати, і вент-канали. Загалом всі ці планування мають більш рекомендаційний характер по зонуванню. Тож, перш за все, потрібно звертати увагу на розміщення колон, пілонів, вентиляційних шахт та розміщення мокрих зон. Адже вони можуть розміщуватись дійсно дуже невдало, тому іноді трапляються зовсім непластичні планування. А далі просто може бути незручно або неможливо коригувати квартиру під ті потреби, які вам потрібні. Що думаєте по даним плануванням і що б ви в них змінили? Цікаво почути вашу думку у коментарях. Не забувайте підписуватись та ставити лайк для розвитку каналу. А на сьогодні це все. Побачимось!